Короля. Тут є його всі буквально такі, знаєте, уроки мого життя. Це написав про нього видатний цей письменник, який з Рожнятова, Михайло, він учень, значить, нашої школи. Потім написав Куцук, директор Калуської Д Ш С А, Д Ш Ш, ви знаєте його.
Не директор, а тренер спорту.
Потім «Сходження на вершину», це написав наш Василь Олійник про нього. Тут є багато дуже такого цікавого. Ну і потім пам'ять про собі, це Люкля, неодноразовий чемпіон і так далі. Всі такі люди видатні, які от слово про вчителя, потім тут є і про діда і так далі, поезії короля, рідна школа. Ну, я життя. Дуже тут є цікаві патріотичні такі вірші, і не тільки любовні, одним словом, духовні. Одним словом, якщо хтось хоче придбати її, теж тут в нашому клубі може придбати, поки вона є, бо тому що я маю шістдесят примірників віддати до Львова, там, і потім, може, не буде. Так як була друга в мене книжка, вже лише лишилося дві книжки, в мене більше в мене вже немає.
Серед учасників є знаменитий поет Любко Роман і призер першості області серед медиків по шахах Голубка Наталка.
Міста.
Шахіст.
Вчора зустрічався з Богданом, я йому обіцяв, що я купити. Потім передам його на його це. Звідкіль би на волі, де є річка, що вся свіча. Це бойківський край наш, це рідні місцини, це вигода любителі шахів гуртуються в грі. Враження купуємо для доброї справи на благо народу за землі. За шахові сто, за нас за українську ідею з'яви, зелені, те, що має завдяку титул, що його допомогою здійснює. А Шановні, ви снігами очі, твою звихались від війни. А боротьба з фашистом клятим, совітом наглим кирзача, тобі цинічно над розп'ятим хребтом мучався сіяв страх. Непрошені і піднімати, добиралися до наших хат. Але
Слово надається депутату міської ради від е, «Свободи». «Свобода» другий, е, другий раз підтримує цей наш турнір. Е, Слово надається поетові Роману Любку. Він нам зачитає поет.
шановні, Степан Полюляк мав дуже такого вірного товариша, мого сина Андрія Любко. Вони разом і в депутати висувалися. Одним словом, вони дуже були колеги. І він дуже хотів приїхати, але не зміг і написав таких пару, вірніше, у день похоронів він написав такий віршик. Уже до рук подали молоток, у віку труни вгратали цвяхи. З жалю тоді здавив мене комок, думки в минуле пурхнули, як птахи. І зазирнули у саму глибінь, де волі гарт є, нам є що згадати. Ми досягли, досягали силою терпінь науку ту, що вчить перемагати. Пала, упала в чарку гіркоти сльоза. П'ємо гірку, жалю не передати. Всі розуміємо, його нема. Хоч не збагнути, не збагнули ще собі. На різних посадах Степан наш справлявся. У шаховий клуб він прибав, придбав інвентар. А бувши при владі, як міг, так старався, був він людиною, до всього мав дар. А з вигоди вітер сопілкою грає, замість трембіти сповіщає нам всім про цю смерть трагічну, що рідко буває, тому просім Бога, щоб нам поміг він. Пам'ятати про добру і чуйну людину, брати приклад від неї, робити добро, любити родину, свою Україну, в добробуті жити, забути про зло. Дурдівка, як кажуть, шахіст був від Бога. Хай пам'ять про нього в нас вічна буде, хай зимою літом до гробу дорога стелиться квітами і не заросте.
А в шахах, як в музиці, криється сила. Так як в любові ростуть почуття, людина без шахів в житті менш щаслива, бо без перемоги нема відчуття. Тому шахи людям такі є потрібні. Граймо, шукаймо, творім і любім, спокус буде менше, будем більше здібні, буде більш цікаво нам жити нам всім. Дякую.
Підсумкова таблиці результатів шахових змагань. Сьогодні у Вигоді шаховий турнір районний, присвячений створенню, річниці створення Української повстанської армії. Сьогодні у нас присутні досить поважні люди. Майстер спорту, майстер ФІДЕ Голубка Петро, Вигодська селищна рада. Прошу, Іван, декілька слів скаже нам про створення УПА і про це свято Любко Роман, наш поет Долинський. Прошу.
УПА зв'язане з нашою славною Явориною. Тому я написав кілька слів про нашу Яворину. Гора Яворина для нас символ слави, енергія духу героїв-борців. Це цвіт України, це гордість держави, це їхні могили посеред хрестів. У суворі зими, у морози тріскучі, з гори Яворини повстанці йшли в бій. Багато з них впало, був сум, були сльози, народ не забуде страшних тих подій. Плачі материнські у душах зостались, ворожі облави, криваві сліди, герої-повстанці йшли в бій, не здавались і за Україну життя віддали. Бережім про них пам'ять, бо це наша слава, незалежність наша і воля свята, інакше позбудемо власного права, чужинець нас копне і дасть, що то закупить і дасть копняка. Свої в нас традиції, віра, культура, своя милозвучна в нас мова пісні, козацька відвага, кобзарська бандура, гора Яворина на рідній землі. Тому, українці, історію знаємо, як села горіли, везли нас в Сибір, як нищив нас ворог, про це пам'ятаємо, як мертвих повстанців тягнули із гір. Звичайно, УПА у нас в нашому селі, де я родився, то там було шістдесят процентів в УПА. сорок лише процентів були на фронті, на війні, вірніше забрали на фронт. Але із тих шістдесят процентів, то лише двадцять були істинно патріотами, які не залишились живими.
До мікрофона з віршем, вітальним віршем на сто п'ятдесятилітній ювілей запрошую Романа Любка.
п'ятдесят років є нашій просвіті, всеукраїнського братерства в житті. Українці серцями, любов'ю зігріті, відзначають цю дату на рідній землі. Із свого дитинства я ще пам'ятаю читальню сільську, де сходився народ. Про своїх батьків українство згадаю, де дух просвітянський був до свобод. Просвіта завжди українців тримала. Були в нас вистави, шевченківські дні, молодь елітна на сцені співала українські народні душевні пісні. Просвітянський дух до сьогодні є у мене. Я знаю, хто я, хто моя рідня, що я українець, що в мене є гени від прадіда, діда, тому я є я. Бог і Україна мої ідеали. У моїм серці, в душі всесильна любов до українства і своєї держави, до землі, природи і пишних дібров. Слава героям, майданівцям нашим, слава народу за його героїзм, слава Україні, щоб жили ми краще, щоб нащадки не знали про злидні трагізм. Шановні, я хотів вам, це просвіта є імені Шевченка. І я хотів пару слів сказати, яких я написав. Так послухайте. В нас березень місяць завжди особливий, бо природа співає пісні, пісню весні, бо кожен радіє і навіть щасливий, бо квіти вже перші ростуть на землі. Все живе проснулось, зеленіють трави. Всі ждуть з нетерпінням, коли прилетять вже наші лелеки, що десь зимували за кордоном далеко у теплих краях. В ці дні відзначаємо ми свято поета Тараса Шевченка, читаємо вірші патріота, у котрого доля нелегка, котрого заслали в степи москалі. Бо писав про правду і про Катерину, як москаль жорстоко обдурив її, як, нас, як носила вона сироту дитину і пішла геть з дому від своїх батьків.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Та ці слова Шевченка в наш час актуальні, бо з Москви агресор в полон нас бере. Панувати хочуть москалі безжальні в нас на Україні загарбати все. Але так не буде, шановні краяни. Ми мужні і сильні на своїй землі. Ми живемо в Європі, а не з москалями. В нас принципи чесні, ідеї свої. Тільки в єднанні, в любові до себе, в надії і вірі переможемо ми. З нами Бог і правда, в це вірити треба, щоб спільним єдиним шляхом йшли. Від нас все залежить. Тому пам'ятаймо ці пророчі слова поета-борця. Про внуків, правнуків не забуваймо, виховуємо правильно їх до життя. Тому добрим словом Шевченка згадаймо, бо він наш філософ, наш геній, титан. Тому українці собі помагаємо, він вчив нас, як здійснити, звершити план, щоб жити нам у мирі, в любові без панства, в добробуті дбати про землю свою, без руского міра чужого нахальства, щоб не було шахрайства, корупції, жалю. Для своїх задоволень тішитись краєм, найвищого рівня життя досягти, дякувати Богу за все, що ми маємо, що є в нас сила зло перемогти.
Час, час, час змінив усе до навпаки.
Слава!
Нас, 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 як жити вже не вчать батьки. Цвіт, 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 давно із гілля облетів, ключ лелек у вирій полетів, полетів. А ще недавно здавалось, що старість за обріями, обріями. Так недалеко були молодими і жили лиш мріями, омріями. Летять птахи, несуть роки, прожите нами несуть, і їх уже не вернуть у добру путь. Світ, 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 чи встигли, не питає нас. Ліг, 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 сніг білий нам на перелаз. Там, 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 де молодість п'янка гула, яблуня онуків розцвіла, розцвіла. А ще недавно здавалось, що старість за обріями, обріями. Так недалеко були молодими і жили лиш мріями, омріями. Летять птахи, несуть роки.
Прожите нами несуть, і їх уже не вернуть у добру путь. Летять птахи, несуть роки, прожите нами несуть, і їх уже не вернуть у добру путь.